Мова, математика, іноземна – це ті предмети, що із покоління у покоління викладають у школах України. Безперечно, дітлахам вони потрібні, однак в 21 столітті варто адаптуватися до реалій сьогодення. Один із нових викликів – відбудова України після війни.
Наша країна буде зовсім іншою, зовсім не такою, як була. І ті види діяльності, які, можливо, були характерні, притаманні раніше, вони можуть бути абсолютно вже неактуальними в майбутньому.
А відтак у школах Луцької громади у цьому навчальному році, окрім традиційних предметів, вирішили запровадити і уроки бізнесу для дітей. Готуватися до проєкту «Підприємливі діти» почали ще минулоріч, а стартувати він мав 24 лютого. Однак реалізацію довелося відкласти. Ще тоді у закладах провели конкурс, переможцями стали 9, 21, 26 та 27 школи. І вже з понеділка учні отримають першу порцію знань.
Спочатку знайомство, потім ми розповімо діткам, що ж таке підприємства, і на прямому прикладі покажемо, які є в Луцьку підприємства, сходимо з ними на екскурсії.
До програми долучилися чимало підприємств. Це і малий бізнес, і великий, від швейних компаній до заводів.
Розклад буде складатися індивідуально, в залежності від того, як будуть дітки ходити до школи.
Викладачами стали студенти факультету педагогічної та соціальної роботи ВНУ, котрі пройшли профільну підготовку.
Сама підготовка до проекту в нас розпочалася ще з листопада, якщо я не помиляюсь. В нас було дуже багато завдань, тобто це треба все узгодити, зрозуміти все <laughs> насамперед. Так само різні ці дидактичні матеріали, тобто вирізати, наклеїти, намалювати.
До слова, Луцьк – перше місто в Україні, що впроваджує цей проєкт. Але він не новий. Його із 2018-го реалізовують у Польщі, зокрема у Любліні. А тепер це спільна програма двох міст та факультетів педагогіки та психології університету імені Марі Кюрі Склодовської та ВНУ імені Лесі Українки. А відтак завершиться навчання для луцьких дітлахів зустріччю із партнерами у Любліні. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.